Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Деякі християнські символи. Вода як символ відродження. Вода для християн має символічне значення. Нею хрестять, окроплюють, освячують. Нею католики латинського обряду, заходячи до храму, змочують пальці, щоб перехреститися. Для всього цього воду освячують і потім часто називають її святою чи освяченою. Звісно, не йдеться про якусь магію чи чудодійну силу води, яка діє сама, незалежно від віри того, хто її використовує. Навіть під час таїнства хрещення потрібна віра. Сама вода без віри не здатна охрестити людину. Окроплення речі без віри її не освятить. Знак хреста, зроблений без віри, нічого не дасть. Про це належить пам'ятати постійно. Використання води у церкві – не магічний ритуал, у якому вода виконує функцію оберега чи амулета, захищаючи власника навіть без його відома. Несвідоме окроплення ніяк не освятить покропленого, бо християнство і магія – несумісні речі. Вода – не просто традиційний християнський символ. Її постійно згадують у Святому Письмі. Крім позитивного значення, життєдайного, вона там має теж сенс негативний, руйнівний, наприклад, води потопу. Проте позитивний вимір води значно поширеніший у Біблії, ніж негативний. Передусім, вона очищує буквально тіло, а символічно душу, позначаючи внутрішнє очищення або зцілення. Так сталося з Нааманом, начальником війська, який зцілився від прокази після семикратного занурення у води Йордану. Порівняйте Друга книга царів, 5 розділ, з 1 по 19 вірш. Якщо у Старому Завіті вода найчастіше очищувала тіло, чи ритуально, чи то символічно, то Христос надає їй нового значення, духовного та глибшого. Під час весілля в Кані Галілейській він перетворює воду, призначену до ритуальних очищень, на вино. Дивись Євангелія від Йоанна, 2 розділ з 1 по 12 вірш. Робить це, щоб весілля могло тривати. Проте є і глибший сенс першого чуда Христа. Вино тут стає символом духа й очисного слова. Христос так і каже учням перед страстями: «Уже і ви чисті, словом, яким я промовляв до вас». Євангелія від Йоанна, 15 розділ, 3 вірш. Або в розмові з Никодимом: «Коли хтось не вродиться з води та духа, неспроможний увійти у Царство Боже». Євангелія від Йоанна, 3 розділ, 5 вірш.
Тобто це вже не просто вода для ритуального очищення, а символ відродження для Царства Божого. Джерело цієї води – сам Христос, що Він і каже самарянці: «Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Євангеліє від Йоанна, 4 розділ, 14 вірш. Ця вода – життєдайне слово Христа. Вона символізує також зодягнення у Христа. Йоанн Хреститель говорив, що хрестить водою для покаяння, а та, якою хреститиме Христос, символізуватиме Духа Святого і вогонь. Дивись Євангеліє від Матея, 3 розділ, 11 вірш. Таку властивість їй надає сам Христос. Як говорить традиція церкви, Христос, увійшовши до вод Йордану, щоб прийняти хрещення від Йоанна, освятив їх. Тому кожне окроплення святою водою, зокрема й під час таїнства хрещення, вимагає віри в Христа, у джерело освячення. Це не просто ритуальний жест, окроплення водою. Це реальний видимий знак невидимої благодаті. Апостол Петро пише: «Вас же тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, дослівно занурення у воду, позбуття не тілесної нечистоти, а прохання доброго сумління в Бога через Воскресіння Ісуса Христа». Перший лист апостола Петра, 3 розділ, 21 вірш. Вода тепер очищує не лише тіло, а й сумління, душу, і все це завдяки силі Воскреслого Христа. Про таке відродження говорить і Павло. «Ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога». Перше послання апостола Павла до Корінтян, 6 розділ, 11 вірш. Або в іншому місці, коли поєднує значення води зі словом Христа. Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води зі словом. Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, з 25 по 26 вірш. Гріхи наші змиває сам Христос своєю смертю і воскресінням. Цей акт ми ніби підтверджуємо та припечатуємо, обмиваючись водою хрещення. Так у церкві було від самого початку. Коли апостол Павло навернувся і повірив у Христа, то також охрестився водою, про що сам свідчить, передаючи слова Ананії.
Чому ж іще зволікаєш? Встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши його ім'я. Діяння апостолів, 22 розділ, 16 вірш. Павло вже повірив, уже навернувся, проте й далі чув від служителя церкви, що зволікає, що ще мусить пройти видимий обряд, який ствердить його належність Христові. А тому хрещення водою – це не лише символічний жест, це за писанням конечний етап увіходження до спільноти церкви, підтвердження віри у Христа, видимий знак внутрішнього відродження. Зануритись у води хрещення також означає бути похованим із Христом, щоб воскреснути разом із Ним. Про це пише апостол Павло в посланні до римлян. Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Послання апостола Павла до римлян, 6 розділ з 3 по 4 вірш. Отже, свята вода – це образ очищення і відродження у Христі та завдяки Христові. Це образ отримання Його Духа, це образ смерті для світу і життя для Христа. Це реальні дійсності, а не магічні. Усі вони стають ефективні та справді дають очищення і відродження, коли людина вірить у відновлювальну дію Христа. Вода очищує й освячує не автоматично чи магічно, а динамічно і сакраментально, тобто таїнственно. Це таїнство – сам Христос, і динамізм проявляється в нашій живій вірі у Нього. Він очищав і зціляв за посередництвом видимих образів, дотику, слини, своєї одежі чи наказу умитися, але завжди вимагав віри в Сина Божого й у те, що Він може дати таке зцілення. За нашою вірою ми й отримуємо освячення святою водою і відродження у Христі.